Вітаю вас! Ви на каналі Буденний Хаосит. Ми продовжуємо розпаковки ваших посилочок. Приїхала до мене посилочка від мого друга Петра. Довго він мені розказував, що щось там таке буде цікаве. Я чесно, я не знаю, що там всередині, це іначе як має бути сюрприз, але наскільки я знаю, там будуть біци. Здається, щось має бути від Лордана Джампаку. Ну що ж, я тут уже все це зайве зрізав. Треба тільки це дорізати. Так. Ну що ти у нас таке будеш? Так, як завжди, чорні-чорні пакетики від Петрика. Так, бачу коробка, коробка і багато всякого. Окей. Відкриваємо. Так, наче все ціле приїхало. Так, це просто пупирка. Так, багато-багато пупирки. Так, пупирка. Ага, тут має бути кісточка, так. Так, ти казав, що буде, здається, кісточка. Глянемо. У нас кісточка. О, це, здається, для драйбраша. Green Stuff World. Synthetic Flat. Це, здається, для драйбраша, але я спитаю у пана Олександра. Куди це таке? Бо мені треба якраз буде домальовувати лицаря. Я думаю, все-таки ти мене забайтив завтра за нього сісти. Ну, за кісточку дякую. Досить така, вона, здається, зовсім новенька і така, знаєш, м'яка дуже. Дуже мені подобається. Дякую. Далі. Так, зіронька хаоса. Це, ага, я пам'ятаю. Ти казав, буде кулон чи щось таке зламане на декор. Цю штуку можна, в принципі, буде спробувати якось на терейн використати. Так, далі йдемо. Це у нас біци. Важко біци буде показувати, але окей. Що ти нам таке накидав і що я тут цікавого вицеплю? Ну, це, як я розумію, декор для підставок з Некромунди. Не знаю, де я такі буду використовувати, але знаю, що десь використаю. Можливо, пошматую на підставки для термінаторів, якщо я ще одних буду збирати, або на якихось тактикалів. Не певен поки, куди це піде, але це кудись піде. Так, що я тут бачу? Крозіус від Капілана. Так, зняти з ливників Крозіус. Ну, можливо, я на 40 це використаю. Так.
Ось такі у нас елементи. Це, здається, теж для терейна. Так, здається, буде зараз голосно чути сирену у кадрі. Якщо що, вибачайте, форточка відкрита. Ну що ж, болтер, який ставиться в одну руку. Це мені подобається. Болтер не знаю від чого, але використаємо на альфу. Тактичні болтери — це добре. Так. Дуже-дуже багато шматків терейна. Сокира. Маю підозру, що це якраз сокира від нового лорда. О, а це якраз і дивіться. Самий крутий шолом, який є зараз, це шолом від лорда якраз. Ось що я хочу з цією головою зробити. Я хочу цю голову використати на якогось сорка класного або зробити лорда. Ну, у мене, в принципі, вже є два лорда. Є термолорд в рогатому шоломі, так що, думаю, це буде звичайний сорк, так як сорка в мене нема. Так, плазма від Примаріса. Так, це мав бути булава від лорда. Так, тут у нас десь має бути, о, дивіться, болт пістоль. І десь у нас з двох частинок якраз болтер. Так, а ну, давай, давай. Я не знаю, від кого цей болтер, але, можливо, я навіть на якогось лорда чисто по фану його поставлю, або на термінатора. Є у нас ціла клавса. І декілька голів. Так, а ну показуйтеся. Так, це лордовська. Це, здається, так, не тікай, не тікай, ну, як завжди. Так. Так, є у нас ще така ось голова. Здається, це від лорда на джампаку. Круто. Так, ось такі у нас елементи декору. Десь я бачив булаву від лорда. Так, ось така у нас є булава. Наплічник, здається, термінаторський під воронів. Воно показує камера. Краса. Так, є у нас клавса, тільки треба знайти на неї броню. Тут, здається, я дві бачив. Підставки. Так, друковані підставки на 32, здається. Ось такі у нас базюки. І тут іще у нас біцня від Харткіна. Цю біцню я впізнаю, бо я збирав Харткіна. Так, ну окей, діставайся. Так, ось така у нас клавса, але дивно, що... Ага, ось вони від неї. І це ось клавса від лорда. Тут їх дві буде. І є в нас спис від Харткіна. Цей спис я якраз хочу використати на своєму лорді на джампаку. Так що це у нас таке, і є у нас ось це. Я не знаю, що це. Окей, будемо відкривати, бо за це ти не казав. Або, можливо, там ще будуть біци.
Так, ну окей, відкриваємо. Тут все так жирненько-жирненько спресовано. Так, Клуб Board Games. Окей, якась візиточка якогось локального, мабуть, магазина. Добре, дивимося. О! Опа! А! <laughs> Ха-ха! Це у нас ДГшні куби. Так, а ну давайте діставайтеся. Так, хто не знає, в мене якраз є трішечки ДГ, і Петрик відправив мені куби. Вау! А що он? А це чиї, кстати? Кастомні якісь? Так. Дивіться, у нас є ось куби. 20 кубів ДГ. Боже, яка краса! Так. Ого, які важкенькі. А! Янику, ти будеш дивитися цей відос, привіт. Це, здається, наскільки я пам'ятаю, оригінальні куби Гвардії Смерті. Такі завжди проти мене кидав Яник, і вони чомусь завжди падали шістками майже. Ну це були ультрарандомні куби. А ці кислотні, такі от гидотні, болотні, ці дуже круті. Так що у нас, дивіться, є ціла двадцятка ДГшних кубів для мого ДГ. Є у нас декор для підставок, клавси, тут дві клавси. Саме, але чомусь дві праві. Але нічого, щось придумаємо. У нас є клавси для Лордана Джампаку. Так що нам треба зібрати буде Лордана Джампаку, зібрати Сорка, десь це використати, ну і потім якось красиво пофотати весь мій ДГ, який встань і докрась нас вже, пофарбуй нас, бо вони в мене всі у виді майже сірого пластика. Я поки ними майже нічого не займався, тільки декілька хлопців зібрав. Ну і ця штучка від капелана, скоріш за все, я з неї зроблю якийсь скіпетр або щось таке для Сорка. Або просто зберу по приколу капелана для Альфи і скажіть, що такого бути не може. Ну а головешки ти дав мені реально лиця цікаві. Так що вдячний тобі за цю посилку. Потім відправлю тобі теж якийсь сувенірчик, десь хоч відпишись в мене в групі. Так що дякую тобі. Якщо вам був цей огляд коротенький і цікавий, то залишайте вподобайку, коментарі в підтримку канала. А я буду з вами прощатися і розгрібати це все. Так що всім щасти!